Оль, підскажи, чи можливо створити ідеальну огорожу за максимально короткий термін і ще й дистанційно?
З Brickland можливо все. До нас звернулася пані Валентина з проханням організувати будівництво її огорожі коло приватного будинку. Ситуація мала певні труднощі, адже замовниця знаходилася за кордоном, а вдома з рідних нікого не було. А також вона не знала, як має виглядати її майбутня огорожа. Спочатку клієнткою було обрано класичний варіант цегла кольору каштан в гладкій структурі. Проте я допомогла їй обрати оригінальніший варіант та запропонувала цеглу ручної обробки LOFT X2 в кольорі каштан на основу огорожі та на вставки LOFT X4 в кольорі графіт. Завдяки 3D-візуалізації клієнтка одразу оцінила зовнішній вигляд майбутньої конструкції. І він їй наскільки сподобався, що вона затвердила саме його. Наступним кроком було забезпечення виконання робіт. Ми підібрали відповідну бригаду, яка за короткі терміни виконала будівництво по узгодженому 3D-проєкту. Запит пані Валентини було закрито швидко і легко. Вона залишилася повністю задоволена кінечним результатом та співпрацею з компанією Brickland.